Фу, боже, як можна таке викладати в соцмережі? Як можна викладати таке гарне, скажи, так? Що? Ти хто взагалі така? Я заздрість. Я злюсь, а не заздрю. Чого ти прийшла? Злість то маска заздрості. Маскою також бувають смуток та інші емоції, але насправді ти заздриш фоткам цієї дівчини. Заздрість, я тебе не люблю взагалі. Іди геть, ти зайва. Стоп, полегше. Я взагалі-то корисна емоція, як і будь-яка. Питання, як ти мене виражаєш. А чого ти така двостороння? Бо я буваю здорова, біла і руйнівна, чорна. Обирай, от прямо зараз. Я обираю чорну заздрість. Окей, чорна так чорна. Тоді напиши їй, що вона страшна, жирна корова і взагалі фотки в неї Б, і все, ти бажаєш їй просто найгіршого. Ця дівчина написала, що я класна, і вона мені бажає всього найкращого. Чому це не працює? Вона мала впасти у вічі, зненавидіти себе або хоча б трошечки засмутитись. Так? Бо чорною заздрістю ти робиш гірше собі. Це взагалі-то ти сказала так написати. Але ж ти сама обрала чорну заздрість. Ну що, тобі стало легше? Ні, мені не легше і не краще. Окей, я обираю білу заздрість. Що мені робити? Розказуй. Добре, але я розкажу про це у другому відео. Заходь на сторінку і дивись.